Це мій дядя Юрій, царство йому небесне, світла пам'ять. Хочу розказати, що тут він на фото, це вже випускається він з університету, став лікарем-психіатром, хоча планував стати хірургом, але хвороба перекреслила ці його плани, тому він працював психіатром. Тут він уже переміг хворобу, <clears throat> надіється на світле майбутнє. Бабуся, бабуся вже повернулася із, так би мовити, радянських репресій. Уже слідчий, який мучив їхню родину, він уже покараний, він уже ходить дурачком після інсульту, пробачте, тільки на нього так кажу, на того слідчого. Всі люди, які після інсультів, я бажаю їм видужання і щастя. А ось таким от слідчим лише смерті, яка його й настигла. Отже, дядя Юрій прожив таке життя, що потім ще допомагав людям, лікував, він в основному алкоголізмом. Він допомагав мене ростити. Ну, в дитинстві він мені казки розказував, але не настільки багато, як бабуся. Ось таке от життя. Як сказати, вистояли, значить, добре. Та я думаю, я сильніша, я більше вистою ще. У мене ще задача написати роман. Телефон гасне, того підключаю чи опущу краще телефон цей. Е- написати роман, видати його, боротися за права людей, боротися за свою державу, ну і, звичайно, звичайно, створити родину, бути щасливою. Отже, світла пам'ять дяді і бабусі. А я, а з мамою буду жити. У мене ще мають народитись діти, у мене життя попереду.